І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я апну Мортіса на двадцять п'ятий ранг. Тому хтось скаже, ну це дефолт, я так, я знаю, що це дефолт, але ролик по цьому треба записати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте в телеграм, ссылочка буде в коментарях. Ну що ж, а я полетів в каточку. Ну що ж, я вже зайшов в каточку, і тут у нас є баночка. Зараз я цю баночку швидесенько, коротше, заберу і піду шукати, можливо, когось знайду, заберу його. Бажано, щоб це був Динамайк або Барлі. Так, поки що там хтось, по-моєму, був, ну я краще обійду. І так, там був Едгар. Ну, якби я туди залетів, мені би хана було, тому що Едгар мощніший, ніж Мортіс. Ну, в деяких випадках іноді Мортіс сильніший, але то таке. Так, давайте я поки що покришу. Бо тому що на таких кубках справді тяжко грати, рахуючи, що тут навіть карта не підходяща. Е, тому давайте я чуть-чуть посичу і нормально буде. Коротше, димок нас вже піджимає, тут, кстати, Мо бігає, Джекі, тут, коротше, капець. Мене починає Мо зажимати все, мені хана, напевне. Блін, я не встигаю втікнути, ну п'яте місце займаю. Ну, тут, по ідеї, нуль кубків дають. Ні, один все ж таки дали. Ну що ж, погнали далі в катку. Коротше, затащив я ще одну каточку, і нам дали плюс чотири кубки, точніше плюс п'ять. Заходимо, по ідеї, в фінальну каточку, надіюсь, нам повезе, і ми затащимо її. Так, поки що тут є підбір трошки довгий. Ну ладно. Ну, кстати, тут є дві халявні банки, я їх зараз підберу швидко. О, кстати, вже восьмеро чаликів лишилось, напевно, що ми зараз затащимо, і Мортіс вже буде на двадцять п'ятому, тому це дуже круто. Ну, як завжди, я зараз чуть-чуть покришу, хоча, можливо... Ні, все ж таки я піду ті баночки підберу, там якраз Джин, можливо, і Джина заберемо. Так, давайте попробую. Ну, блін, якось стрьомно, тому що Джин може гаджетом мене відкинути. Хоча, ну, не знаю поки що. Поки що тут банки позбираю. Блін, тут Едгар, коротше. Ну, з Едгаром дуже треба бути акуратним, а то Едгар може забрати. Бачите, тут є Джин, мені на Джина якось стрьомно, мені якось сикотно, справді на нього залітати. Так, забирай баночку, і тут ще один Мортіс. Блін, Мортіс забрав мою баночку, ну яка він криса. Так, тут Гейл, я він зараз мене буде піджимати тупо. Так, треба якось відманшу, відмансувати, ховатися від нього поки що. Восьмеро чалики нам все ж таки зараз злиють такими темпами кубки, якщо ми злиємося. Тому краще буду просто втікати, тут ще Джин почав піджимати, блін. Поки що я, знаєте, в такій скрутній ситуації, мене зажали тут. Кутку, ну, попробую щось зробити, можливо, зараз когось заберу. Та, тут майже Джина забрали. Та, Джина забрав, що там Едгар залетів, і по факту Едгар забрав Мортіса, і Брок забрав Едгара. Блін, все, топ п'ять чаликів лишилось, треба якось затащити, треба зайняти хоча б топ чотири. Так, давайте. Ну, все, по ідеї, двадцять п'ятий ранг. Ну окей, давайте все ж таки ще чуть-чуть поіграємо, щоб не так скучно було.
Так, тут Брок починає дамажити Гейла. Гейл Брока, там ще Бібі зверху є. Ну я по факту Бібі нічого не зроблю, давайте залечу на Брока. Ну, Брок нас виніс. Але все одно зараз ми получаємо двадцять п'ятий ранг на Мортісі. Я на Мортісі вже, кстати, другий раз, другий раз апаю двадцять п'ятий ранг, і це круто. Забираємо сверхрідкий стардроп. Ще рідкий стардроп. Ну окей, нормально. Ну що ж, ось таке у нас відео вийшло. У мене, кстати, вже два двадцять п'ятих ранга, це дуже круто. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Скоро апну вже шість тисяч. Ну що, з вами був Форест. Всім пока-пока.